Клоуни – артисти комедійного жанру, які розважали в давнину дорослих, а в середині двадцятого століття і дітей. Але не це головне. Є люди, і я впевнена, що й серед вас, які панічно бояться цих шутів у барвистих костюмах. І це реальна фобія, настільки ж реальна, як історія, яку я вам сьогодні розкажу. Усі ми пам'ятаємо роман Стівена Кінга «Воно» та кілька екранізацій, що змушували здригатися від одного вигляду Пеннівайза, не кажучи вже про фірмову посмішку, яка не обіцяє її очевидцю нічого доброго. Насправді, образ клоуна-вбивці не був узятий Кінгом зі стелі. Прообразом головного негативного героя «Воно» став маньяк на ім'я Джон Уейн Гейсі-молодший, соціопат, який любив переодягатися в клоуна та веселити дітвору. Якщо вам подобаються такі історії, підтримайте, будь ласка, підпискою, коментарем та вподобайкою, адже саме це допомагає просувати український контент. Ви на каналі «Резюме злочину» і ми починаємо. Джон Уейн Гейсі народився сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року в Чикаго, штат Іллінойс. Він був єдиним сином і другим із трьох дітей у сім'ї машиніста Джона Семюеля Гейсі та його дружини Меріон Елейн. Він ріс неспортивною дитиною, страждав зайвою вагою і був ближче до матері та сестер, ніж до батька-алкоголіка, який виявляв фізичну та емоційну агресію по відношенню до дружини та й дітей. У віці дев'яти років Гейсі став об'єктом домагань з боку друга сім'ї, котрий виявився педофілом. Ще через два роки він отримав травму голови, що спричинила вилив крові в мозок, і це залишалося непоміченим, поки в шістнадцять років Гейсі не почав періодично втрачати свідомість. Для того, щоб тромб розсмоктався, йому призначили спеціальні препарати. Він навчався в чотирьох старших школах, але жодну не закінчив. Коли йому виповнилось двадцять, Гейсі посварився з батьком і поїхав до Лас-Вегаса, де благополучно отримує роботу в місцевому морзі. Але довго пропрацювати там йому не вдалося, бо власник моргу заявив у поліцію на свого працівника, нібито той займається тілесними втіхами з трупами. За дивним збігом обставин поліція проігнорувала небезпечний дзвіночок, а Джон Гейсі зібрав речі та змотався до міста Уотерлоу, штат Айова. Там він влаштувався до місцевого ка еф сі і за короткий термін здобув посаду керуючого.
А заразом одружився з Мерилін Майерс, яка була падчеркою власника закладу, де працював Джон. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в нього народився син, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого – донька. Здавалося б, хороша і прибуткова робота, повага колег, гарна дружина, нові друзі і попереду нове щасливе життя. Але Гейсі не вдалося довго пускати всім пил в очі, видаючи себе за амбіційного кар'єриста і зразкового сім'янина. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році до його будинку несподівано нагрянула поліція. Гейсі звинуватили в сексуальних домаганнях до неповнолітніх співробітників ка еф сі. На суді обвинувачений не зізнався в цих злочинах, однак доказів виявилось достатньо, щоб восени тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року посадити двадцятишестирічного злочинця у в'язницю на десять років. Дружина Гейсі відразу подала на розлучення, яке отримала ж того року. Після розлучення він ніколи більше не бачив першу дружину та дітей. Півтора роки рівно стільки провів у в'язниці Джон Гейсі, замість десяти, хоча сторона обвинувачення взагалі ратувала за довічне ув'язнення. Майбутній маньяк провів лише півтори роки за ґратами. У висновку Гейсі поводився бездоганно. Він почав працювати кухарем у тюремній їдальні і не вступав у конфлікти з іншими в'язнями, навіть тоді, коли ті намагались на нього напасти. Завдяки зразковій поведінці ув'язненого випустили через вісімнадцять місяців. Показово, що, незважаючи на це, психологи, які спостерігали за ним, описали його як антисоціальну особистість, яку остаточно не вилікувати відомими науці засобами. Після виходу з в'язниці Гейсі поїхав до передмістя рідного Чикаго, де вирішив знову перезапустити своє життя. Він створив будівельний бізнес, вступив до Демократичної партії Сполучених Штатів і зайнявся яскравою суспільною благодійною та просвітницькою діяльністю. Сама перша леді С Ш А Розалін Картер спілкувалась на благодійному вечорі з Джоном як з найкращим представником нації. Розалін із задоволенням сфотографувалась з Гейсі, а трохи пізніше відправила йому фото поштою, попередньо забезпечивши його власноручним побажанням усіляких успіхів.
Хіба могла вона знати, що бізнесмен, який жертвує на благодійність, має ще одну особу й амплуа, яке зовсім не в'яжеться з його звичайним іміджем? Кожен житель Норвуд-парку, де Джон тепер мешкав, вважав депутата та бізнесмена своїм хлопцем, готовим прийти на допомогу в дощ і сніг. На цей час припав і другий шлюб на давній шкільній подрузі Керол Хофф. Але на хвилі зростання позитивної громадської думки та своєрідної ейфорії в тіні залишилось перше вбивство Гейсі. Його жертвою став його коханець Тімоті Маккой, який настільки перелякав Джона грою в напад з ножем, що результатом своєрідного пранку став труп парубка. І тут Джон вперше відчув справжнє задоволення, якого ніколи не відчував раніше. За власним зізнанням, саме після цього вбивства Гейсі вперше отримав насолоду від вбивства людини. Наступні вбивства хлопців супроводжувалися сексуальним насильством та зґвалтуваннями. Тіло Маккоя, як і більшості інших жертв, Гейсі похоронив у підвалі власного будинку. Це стало початком страшної історії, про яку говоритимуть не одне десятиліття і яке помітно викарбується в культурі США. Черговою віхою в кровожерливій історії Гейсі став тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Другий шлюб Гейсі тріщав по швам. Вдома Гейсі проявляв себе як справжній тиран. Під час сварок із дружиною він ламав меблі та голосно кричав. Іноді доходило до побиття. Крім того, він заборонив дружині заходити до деяких кімнат будинку. Почав скуповувати порножурнали з голими чоловіками та юнаками. Остання сварка сталася на ґрунті явного незадоволення гомосексуальними стосунками Джоні і вилилась в черговий процес розлучення. Того ж року, щоб згладити стрес, викликаний розлученням, Джон починає кар'єру аніматора на дитячих забавах і днях народження. Відмінністю його міні-шоу був костюм клоуна. І якщо вдивитися у фотографії, то можна було лише пошкодувати дітлахів, до яких на свято прийшов такий монстр, який насправді був не таким страшним зовні, як усередині. Під костюмом ховався відвертий маньяк з багатьма способами, як залучити потенційну жертву. Найчастіше він спокушав молодих людей вигідним підробітком у своїй будівельній фірмі, після чого пропонував їм пожити спочатку у себе вдома, де розпивав алкоголь, курив марихуану і намагався схилити до сексу.
Якщо такий підхід не працював, Гейсі вбирався клоуном і починав показувати фокуси, включаючи його коронний номер – наручники, де він знімав закриті кайданки зі своїх зап'ясть і жартома пропонував гостю повторити трюк. Звісно, це нікому не вдавалося. Тепер потенційна жертва була безпорадною. Гейсі в образі клоуна ґвалтував їх і душив особливим чином за допомогою шнура та палиці. Своє ноу-хау він не без гордості продемонстрував слідчим під час допиту. Коли рахунок зниклих безвісти пішов на десятки, у Чикаго почалась паніка. Тоді методи Гейсі змінювались. Він ставав їздити нічним містом на чорному фургоні і залучати потенційних жертв пропозицією підвезти, а іноді пред'являючи підроблений поліцейський жетон. Потім знайомився, привозив до себе додому, ґвалтував, бив і катував. Це могло продовжуватися дуже довго. У перервах між тортурами Гейсі читав своїм жертвам Біблію, після чого душив і скидав у підвал або місцеву річку, коли підвал уже переповнився. Вбивця настільки увійшов у смак, що його спіткало почуття абсолютної безкарності. Його статус у суспільстві, визнання городян та подяка благодійних організацій засліпили всю округу. Навіть після того, як дві жертви, що вижили, Роберт Донелі і Джефрі Рігнал, прямо вказували на тортури з боку Джона Гейсі, їм усе одно не вірили, вважаючи, що вони хочуть обмовляти високоповажного громадянина. Вбивцю лише кілька раз розпитували, що він думає про зникнення своїх співробітників. Він відбувався загальними фразами. Навіть секретні служби нічого не мали проти нього, адже інакше дружина президента С Ш А ніколи не потиснула б руку людині, яка підозрюється у вбивствах дітей, тим більш на сексуальному ґрунті. Останньою краплею для правоохоронців стало зникнення п'ятнадцятирічного Роберта Піста, якого бачили разом із Джоном Гейсі і до якого підліток збирався влаштуватись на роботу. Поліція та Ф Б Р, яка підключилась до пошуку зниклого підлітка, нарешті вирішила перевірити цю людину. З'ясувалося, що раніше Гейсі був судимий за розбещення малолітніх. Так він став головним підозрюваним.
Незважаючи на те, що за Гейсі було встановлено спостереження, йому вдалося винести з дому труп Пріста та викинути його у річку. Після цього, наче й нічого не було, з'явився на черговий допит. У складеному за його результатами протоколі зазначається, що Гейсі мав скляний погляд і забруднені болотом черевики. Прокурор видав ордер на обшук у будинку головного підозрюваного. Вбивця перелякався і зізнався у розмові з другом, що накоїв купу неприємних речей. За кілька годин Гейсі зізнався поліцейським, що скоїв близько тридцяти вбивств і намалював докладну схему поховання тіл своїх жертв. Поліція перерила в будинку Гейсі сантиметр за сантиметром. Усього маньяку було пред'явлено звинувачення у вбивстві тридцяти трьох людей. двадцять дев'ять з них знайшли в нього вдома. Ще чотирьох він утопив у річці, бо банально вже не вистачало місця в підвалі. За рішенням суду, що відбувся тринадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, Джона Гейсі-молодшого було засуджено до двадцяти одного довічного ув'язнення і до дванадцяти страт. Цілих чотирнадцять років вердикт про смертну кару не міг бути приведений в дію. Багато в чому причиною стали регулярні апеляції Джона, який заперечував свою провину, посилався на роздвоєння особистості, неадекватний стан під час убивств, форс-мажорів, які призвели до смерті тридцяти трьох людей і таке інше. Паралельно маньяк писав книжки, малював і дуже безтурботно проводив своє дозвілля. Наприклад, будь-хто міг поговорити з ним по телефону за двадцять три долари, а звичайним сюжетом його картин були клоуни. Родичі жертв, які протестували проти цього, скуповували малюнки і демонстративно спалювали. Проте маньяк заробив чимало. Ціна деяких картин сягала двадцяти тисяч доларів. десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, день страти Джона Гейсі. Ситно поївши, побажав охоронцю поцілувати його в дупу, що навряд чи свідчить про його каяття. Джон вирушив у інший світ за допомогою смертельної ін'єкції. Помирав довго, через те, що голка шприца виявилась бракованою. Розправа тривала вісімнадцять хвилин. Як тільки страту було виконано, народ, що стовпився біля в'язниці, влаштував грандіозну вечірку на честь смерті одного з найстрашніших маньяків за всю історію С Ш А.
Незважаючи на всю огиду і лякаючу сутність, Джон Гейсі встиг залишити після себе спадщину. Крім згадуваного прототипу Пеннівайза, маньяк увійшов в історію як один із найталановитіших і найвміліших тюремних художників, і в його картинах повною мірою була відображена природа всіх його дій, вчинків та поведінки, від найстрашніших до найзвичайніших. Якщо вам сподобалась історія, чекаю вас в коментарях. Ви були на каналі РЕЗЮМЕ ЗЛОЧИНУ. До нових зустрічей!